Всім привіт! Це How to Cook по-українськи. Сьогодні в нас Харківська область і дуже смачні українські гречаники. Поїхали! Для того, щоб приготувати гречаники, нам потрібні гречка, фарш, томатний соус, панірувальні сухарі, яйця, цибуля, кінза, вершкове масло, сметана, олія, сіль та перець. Якщо ви хочете зготувати і гарнір, і м'ясо в одній страві, то гречаники – це дуже класна ідея. Гречаники – це, по суті, котлети з фаршем і гречкою, які дуже популярні в Харківській області. В основі цих котлет гречка, тому її треба спочатку зварити. Беру гречку, висипаю в кастрюльку і додаю туди воду. Пропорція в мене завжди 1 до 2, тобто одна мисочка гречки чи склянка і дві води. Все, ставлю варитися на невеликий вогонь. Забуваю за неї, тим часом готую все решта. До гречки туди завжди йде м'ясо, до цих котлет, але для того, щоб вони були смачніші, треба додати ще якихось овочів. Я додаю цибулю. Нарізаю цибулю дуже дрібно. Тут можна її натерти для цього рецепту, якщо вам так простіше буде. Я її трішки підрумяню, тому розігріваю олію на пательні, цибулю на сковорідку. Отак до золотавого, поки вона не розм'якне, її підсмажую. Тим часом наріжу кінзу. Ви можете використовувати петрушку, наприклад, якщо вам подобається петрушка. Я люблю кінзу. Взагалі з кінзою є така річ, що вона або дуже подобається людям, або люди її просто ненавидять. Я в категорію людей, які обожнюють кінзу. Вона, звісно, має більш різкий смак, ніж петрушка, але, наприклад, в мексиканських стравах дуже важко обійтися без кінзи. Дуже її люблю. І мені здається, що в гречаниках вона дуже підходить. Відділяю від цього основного стебла, тому що воно досить грубе, а нам треба тільки ніжні оці листочки, тому я їх відділяю. Багато моїх друзів, які з Харківської області, коли я їх запиталася, яку страву ви пам'ятаєте з дитинства, вони згадали про гречаники, і мене дуже зацікавила саме ця котлета, тому що це котлета два в одному, і там є дуже важливий елемент української кухні – це гречка. У нас страшенно багато страв готуються на гречці. Коли я жила за кордоном, то гречка – це було те, за чим я дуже сумувала, і було дуже важко знайти її в магазині. Тому, коли готуєте щось саме з цієї каші, то повертаєтесь одразу додому, де б ви не були. Тепер, коли залишились тільки листочки, м'ягенькі, я отак от згортаю їх і починаю дрібно нарізати.
Тільки обережно з пальцями. В такий спосіб класно нарізати будь-яку зелень. Наприклад, якщо ви додаєте м'яту, чи тархун, чи все що завгодно, ось так згортаєте всі листочки докупи і тоді акуратно їх нарізаєте. Дуже люблю цей запах кінзи, його неможливо сплутати з якимось іншим. Тепер беру ось таку велику миску і буду в ній міксувати м'ясну начинку. Я беру мікс фаршу, але якщо ви хочете зробити гречаники більш дієтичними, можете взяти якусь птицю, наприклад, індика чи курку, зробити трошки їх простішими і дієтичнішими. Відправляю сюди фарш, сюди ж відправляю ароматну кінзу, додаю сіль і перець. В залежності від того, з якого м'яса ви готуєте, можете додавати якісь додаткові спеції. Я додаю просто сіль, перець, але можна додати червоний перець, можна додати паприку, можна додати, наприклад, сушені трави, все, що вам подобається, в залежності від того, яке у вас м'ясо. Тепер виделкою ось так розминаю його. Не забувайте помішувати цибулю, аби вона не згоріла. Тепер цибуля підсмажилась, і я акуратно її відправляю сюди, але тут не потрібна ця лишня олія, тому я ось так зціджую лопаткою і закидаю сюди цибулю. Нам потрібна тільки чиста цибуля, без лишньої олії. Тепер перемішую з цибулею, щоб вона повністю, повністю перемішалася і було однорідне. І тепер треба додати якийсь інгредієнт, той, який я називаю ситний інгредієнт. Коли готують котлети, то зазвичай додають або хліб, або панірувальні сухарі. Чимось треба забити ці котлети, аби вони були трошки ситніші. І тут гречка – це саме той інгредієнт, який робить котлети ситнішими. Тому я додаю гречку, яка вже зварилася. Якщо ви більше любите гречку, менше м'яса, додаєте більше гречки, менше м'яса. Як вам подобається? Перемішуємо. Саме цей інгредієнт і саме цей етап робить гречаники гречаниками, тому що ми робимо котлети з гречки. І, по суті, м'ясо тут як додаток, а гречка – це основний інгредієнт. Всі інгредієнти перемішала. Тепер треба, аби вони всі скріпилися, тому я беру яйце, додаю сюди і все перемішую.
У нас має вийти ось така класна суміш, з якої вже можна формувати котлетки або гречаники. Якщо у вас є трішки часу, то можете навіть дати фаршу охолонути, буде простіше з нього ліпити. У мене цього часу зараз немає, тому я починаю ліпити просто зараз. Для цього мені треба ось цей фарш і панірувальні сухарі. Гречаники я буду запікати в духовці, хоча можна їх підсмажити, залежить від того, як ви більше любите. Я зроблю їх трішки дієтичнішими, тому запечу їх в духовці. Для цього мені потрібне деко і пергамент. Розкладаю пергамент. Духовку я вже вимкнула на 180 градусів, вона буде якраз підігріватись, поки я буду їх ліпити. І тепер формую гречаники. Я буду їх робити такими майже мітболами, тобто майже кульками, невеличкими, акуратними, тому що я буду їх подавати з соусом. Я хочу, щоб вони мали трішки ресторанний вигляд, хоча це прості домашні гречаники, але нічого страшного. Відправляю в панірувальні сухарі, ось так повністю їх загортаю. Кілька таких гречаників і, в принципі, можна наїстися. Це як повноцінний обід, в якому є і м'ясо, і гречка, і навіть трішки овочів. І ось в такому вигляді відправляю на деко. І так продовжую зі всіма. Приблизно 1 столову ложку робимо кульку і кидаємо в панірувальні сухарі. Ви можете використовувати просто борошно, можна використовувати манку, але мені так подобається оця хрумка частинка на гречаниках. І здається, що вона виглядає тоді дуже-дуже елегантно і майже як ресторанна страва. Я зліпила декілька гречаників і також зробила ось таку форму човників. І тепер відправляю в духовку 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин. Ви побачите, коли вони будуть вже такі хрумкі, золотаві зверху, можна їх витягувати. Поки гречаники готуються, я підготую соус для них. Для цього мені треба томатна паста і вершкове масло. Беру ось такий соусник, розігріваю масло. Таким соусом можна або полити гречаники, або в моєму випадку вони будуть такою платформою, на якій я буду ставити гречаники, буде дуже красиво. Розігріваю масло і одразу ж додаю томатний соус або томатну пасту. Якщо хочете, аби соус був трішки рідший, можете додати зовсім трошки води і, звичайно, сіль і перець.
Якщо любите гостріше, тут класно підійде перець чилі, або червона паприка, або червоний перець. Щось таке, що буде класно доповнювати гречку, яка, по суті, не є така приправлена, і якийсь гострий соус до гречаників підходить ідеально. Плюс вершкове масло додасть трішки такої маслянистості, тому що самі гречаники досить сухі, плюс вони ще й з панірувальними сухарями, і якщо буде такий жирний класний соус знизу, буде ідеально. Вимикаю соус, він вже готовий, чекаю, коли готуються гречаники, і тоді вже можу подавати їх на стіл. Гречаники спеклися, тепер можу розставляти їх на тарілку. Беру ось таку глибоку, красиву тарілку, відправляю сюди соус. Соус для нас – це подушка для цих гречаників, тому розподіляємо ось так красиво. І тепер викладаю сюди гречаники. І останнє – це кінза. Все, і тепер гречаники подаємо сметаною і можемо смакувати. Гречаники готові, вони смачні з томатним соусом. Обов'язково спробуйте зготувати їх вдома для своєї родини. У вас точно все вийде. Смачного!